Всім привіт! Мене дуже надихнуло це то, що я прийшла до церкви, у мене було дуже багато гріхів. Я була грішна людина, яка думала, що мені спасіння нема. Але Ісус, Він вибрав дві людини. І саме ці дві людини стали учнями Ісуса Христа, стали пастирями. І коли я приходжу до цього спасіння, у моєму пріоритеті робити вибір. Вибір не на користь собі, а на користь реально Богу. Того, що Бог, Він мене просто терпить по своїй милості. Але мені не треба вибирати милість Божу, не треба ждати реально цей суд, коли він у мене вже прийде. Треба приміняти вже нарешті суд до себе, а милість до ближнього. Коли я вибираю суд до себе, а милість до ближнього, коли я вибираю Слово Боже кожен день, в моє життя приходить благодать. І найкращий пункт благодаті – це є пастор. Те ведення, яке він дає. І по цьому взагалі є плоди. Чого люди взагалі не мають ніякого результату? Чого вони не мають ніякого вообще смислу цього життя? Того, що вони не вибирають тих, кого вибрав Бог. А Бог вибирає в першу чергу по серцю, по смиренню та по, реально по тому, чи є бажання будувати цю церкву.